Шосткинський центр надання адміністративних послуг відновив роботу щодо реєстрації місця проживання та зняття реєстрації місця проживання по місту Шостка. Про це під час апаратної наради повідомила Софія Жукова.
Звертаюсь до громадян, щоб не створювали в перші дні великого натовпу. Ми всіх приймемо поступово, всім надамо всі необхідні послуги.
За інформацією Геннадія Мелашенка, комунальники минулого тижня працювали над ліквідацією аварії на самоплинному колекторі. Також усували пориви і на тепломережі міста. Однак ремонт колектора ще триває.
Заказуємо документацію або коригуємо, там частково документація є, і розпочинаємо цю процедуру по відновленню цього колектора. І ця робота буде проводитись через ваше управління.
Як повідомив Геннадій Мелашенко, у місті працюють над тим, аби зробити вуличне освітлення енергозберігаючим.
У нас ведуться роботи на 17 житлових будинках енергозберігаючі заходи. Ми там плануємо систему ставити, щоб воно вимикало світло під час денного режиму та під час комендантської години. Перші будинки от ми зараз вже заказали, побачимо, як воно буде працювати і робити це далі.
За словами Миколи Чернова, який зараз виконує обов'язки директора Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості, роботодавцями громади за першу декаду березня до установи подано 43 вакансії, найбільш затребувані робітничі професії.
Отримали роботу за декаду трохи більше 30 безробітних громадян нашої громади. З понеділка, 6 березня, на громадські роботи до пунктів незламності працевлаштовано 20 осіб. Всього за 2 місяці поточного року в громадських роботах брали участь 67 осіб, з них 4 особи з інвалідністю та одна особа зі складу внутрішньо переміщених осіб.
Наразі 15 хворих на коронавірус проходять амбулаторне лікування. Про це повідомив Олександр Жук. Також заклад отримав обладнання від організації ЮНІСЕФ.
Амбулаторно лікується 15 хворих на коронавірусну інфекцію. За вакцинацією минулого тижня звернулося 102 мешканці нашої громади. В рамках реалізації спільного проєкту ЮНІСЕФ та Світового банку заклад на минулому тижні отримав холодильне обладнання. Це два холодильники, одна морозильна камера об'ємом всі по 240 літрів. Обладнання має забезпечити холодовий ланцюг та збереження препаратів для імунопрофілактики. Чекаємо майстрів на встановлення і будемо використовувати.
Начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Шосткинського міськрайонного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області Оксана Іщенко наголошує на необхідності дотримуватися протиепідемічних заходів у зв'язку з підвищеним ризиком захворювання на коронавірус.
Ковід нікуди не подівся, ви ж пам'ятаєте, у нас були навіть летальні випадки, тому дотримуємося хоча б мінімальних допустимих нам, доступних Засобів, це носіння маски в громадських місцях, миття рук або обробка деззасобами в тих місцях, де немає можливості помити руки. Ну і дуже приємно, що все ж таки заклади освіти почали все ж таки проходити і медичні огляди потроху.